Капеланське благословіння на друге листопада двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова Ісуса: «Я не прийшов в цей світ погубити душі, а прийшов в цей світ спасати душ». Це Він сказав після того випадку, коли вони йшли до Єрусалиму і хотіли зупинитися в Самарянському селі, і їх не прийняли. І Іоанн, брати Іоанн і Яків сказали: «Господи, давай ми скажемо, щоб блискавка з неба зійшла і попалила все селище, село». І тоді він сказав, що я не прийшов губити душі, а прийшов спасати. Ви знаєте, дуже іноді дуже хочеться і дуже бажається помститися. Зробити так, щоб а, наш супротивник або той, хто мене не прийняв, не зрозумів, знаєте, знищився. От таким чином, як брати сказали, давай, щоб блискавка зійшла і нікого тут не залишилось. Але Господь робить по-іншому. Він продовжує робити ту місію, яку Господь йому довірив. Місію спасіння душ, а не знищення душ. Він залишив суд над цим селом для Отця. Отець сам розсудить всіх тих людей, які не прийняли тоді ні Ісуса, ні апостолів, які йшли в Єрусалим. І як важливо, знаєте, нам не відхилятися від тої головної мети в нашому житті, яким ми простуємо, ідемо, до якого досягнемо. Дуже часто такі зовнішні виклики нас будуть, нам будуть нібито казати і видьоргувати: ну, зверни на мене увагу, ну, витрать на мене час, витрать свою енергію, тільки не йди тим шляхом, яким тебе Господь наказав. Але Ісус своїм простуванням, своїм словом і своїм прикладом каже нам: ні, суд я залишу Отцю, а у мене місія інша – зціляти душі. І коли я зцілю їх душі, розберуться із цими нерадивими селом, яке мене не прийняло.
Як Він, знаєте, поправляє нас. От слова «оберіть, прагніть перш за все Царство Небесне, і все решта буде у вас». Як і тут. Виконуй свою місію Божу, спасай душі, а з тими, хто не прийняв спасіння, Господь сам розбереться. Амінь.